Та ви що тут п'ятьора, друзі. І будемо ловити сьогодні класну рибу. Отака рибка. Якщо ми хочемо трофея, то обов'язково в нас повинен бути цей інструмент. Ух ти. Іди сюди. Дивіться, яка риба. Оце краса. Якщо ми хочемо гарного трофея, то ми повинні кормитися саме цією прикормочкою. Чуєте? Чуєте, як шкреки співають? Це вони нас вітають, ми знаходимося на такому болоті і будемо ловити сьогодні класну рибку. Але є дуже важливий нюанс. Якщо ми хочемо трофея, то обов'язково в нас повинен бути цей інструмент. То що саме Brain Scout New дозволяє ловити браву класну рибу. Якщо ви пам'ятаєте, в мене вже була рибалка по сазанам на цю вудочку, і ми таких три плюс сазанів тягали. Хто не бачив, посилання зверху, заходьте, дивіться. І сьогодні я маю надію, що вона теж спрацює по гарній рибі. Робимо прикорм, робимо декілька вікон. Одне вікно робимо закормом, запасне вікно зробимо закормом і будемо їздити шукати наших трофеїв. А якщо ми хочемо гарного трофея, то ми повинні кормитися саме цим, саме цією прикормочкою. Звичайно, Real Fish Big Fish. У мене ще є Real Fish звичайний, лінь карась творог. У мене ще є линь карась, ой, карась часник і є з собою ще линь карась червоний черв'як. Сьогодні я думаю, що у нас будуть саме ці дві смесі: Big Fish, полуниця і линь карась червоний черв'як. То що того разу, коли я пакував сазанів, саме ця прикормочка дуже хорошо його поставила на точечку. Тут є крупна фракція, тут є зерно, і це дуже-дуже хорошо. Тому ми зразу беремо всю пачку, не вагаємось і завішуємо, замішуємо всю пачку, нам на пару вікон повинно вистачити. Ну, для об'єму домішаємо ще той червоний черв'як. Ось, бачите, скільки крупної фракції. Це якраз під крупну здорову рибу. У мене ще є ліквідик, солоденький карась солодкий, я думаю, теж його додамо. Будемо сьогодні нашу рибку солодким спокушати. І, звичайно, щоб ловити трофея, додамо червоного черв'яка, то що ловити ми будемо саме на черв'яка.
Отака виходить смакота, друзі. Ще дамо їй попити трошки і додамо ще три кабецевські горох з коноплею. Це така річ, що не буває зайвою. І горох, і конопля саме для крупної рибки, друзі. Отакі ємкості по три, по п'ять літрів різних зернових сумішей. І кукурудза, і горох, і конопля окремо. Звичайно, продається в наших магазинах і в інтернеті, і фізичних. Заходьте, купуйте, дуже зручно. Так, робимо перший закорм першого вікна. По декілька шариків таких кидаємо. Одне віконце закормили і можна їхати на друге. Тобто зараз на другому вичистимо, закормимо, повернемось сюди. Ха-ха-ха! Почистимо камишик. Та, сімс. Друзі, ремонтуємо мій палець. Бачите, вже мачетою бахнув. Ви ж розумієте, да? Єгор, я тобі передаю особистий привіт. Як завжди, в нас все по плану. Все, що-небудь трапляється. Чистої тряпочки нема, то буде трошки грязненько. Все, відремонтували. Ти що? Як швидкої допомоги. Три місцяка я зробив, три вікошка. І зараз повертаємось на перше і починаємо ловити. Так, ну що, хочеться вже наживлятися, друзі, пробувати. Черв'ячок, пуфіки джестрімовські і опарик. Отаке у нас сьогоднішнє меню. Поїхали. Так, друзі, наш яскравий інструмент під назвою Скаут. І, до речі, отака мармишечка. Це свинцова, це не вольфрам. Отакий гачок великий. Ну, десь по Японії шестерочка. З невеликим жалом будемо сьогодні випробувати. Якщо спрацює добре, то скажу, де його придбати. Що мені подобається в неї, що вона дуже правильно прив'язується, бачите? Тобто в неї гачок і мармишка, ну, під кутом сорок п'ять градусів. Це те, що треба.
Є, друзі! Вот он! <laughs> Ой-ой-ой! Ай! І на палець шнур намотав. А як же мені вимотати тебе? Де ти, братанчик? От он, от он, от он, ви бачили? Там хороша корова. Там хороша корова, друзі. Дивіться, як наш скаут відіграє. Та ти що? У мене тут просто вузол образувався. Я боюсь, що він... Та ви що, тут п'ятьора, друзі. Це п'ятьора. Ви дивіться, яка риба. Оце краса. У мене вже ноги трусяться. Оце сильна риба. Подивіться на цього красавця. Та ти що? Вже трошки устав він. Будемо пробувати брати. Все, друзі. Я його взяв. Та тут чотири точно. Кайф. Фух. Друзі, отакі поросята клюють, дивіться. Дивіться на цю красу. Ну тут чотири впевнених, може більше. Зараз фоточку зробимо, відпустимо. Він трошки-трошки кривить, ну небагато, та я трошки зачепив його жабру. Але така риба повинна пливти додому.
А ну, кидай.
Друзі, зважуємо мій трофейчик.
Кидай, кидай.
Скільки там, Сергій?
чотири чотириста.
чотири чотириста, друзі, це мій рекорд на боковий.
Ну, чотири триста, можна сказати, мінус сто грам.
чотири триста, ну мінус підсак, чотири триста риба. Просто монстр. А-а-а! Оце порося. Дивіться, які поросята клюють на боковий ківочок. Жилка нуль дванадцять, вудка Brain Scout. Просто витримує таких риб. Все, друзі, відпускаємо нашого красавця. Він нам дав класний бой. І все, пішов.
Пішов.
Просто клас.
Короче, сьогодні рибалочка, да, така.
Да, рибалочка, жир сірий вже скільки? Три?
Два.
Два?
І один сход мощний такий, десятка.
Серого вже два сазана, один зійшов, пару полатав, змотав нахер весь шнур. Рибалка просто бомба. Зараз спробую поміняти мормишку на більш крупну, тому що бачите, яка крупна риба. Тобто ми цю мормишечку ховаємо, а ставимо ще здоровішу мормишку. Отаку. Чисто коропова. Чому? То що в мене одна покльовка була холоста. І я боюсь, що це теж був, була гарна риба. Мормишку ми збільшили, тому і пропозицію збільшуємо. Бачите, такий огромний пучок черв'я плюс опарик. І такий бутерброд запускаємо знову. Іди сюди! Ах, розворачує, друзі, дивіться. Це мене повело камеру, ой, лодку. Вилазь давай. Очерет став, бачите, треба, треба підгризти. Він такий бравенький. Надо дати йому слабину. Вже зійшов. Зараз будемо його шукати. Мені здається, він тут стоїть. А, ні, стоїть. О! Ха-ха! Ах, ви бачили? Руками виважую, то що він в очерет став. Ой-ой-ой-ой. Знову.
Сильна риба. Капець. Ось він вже показався. Він не дуже великий. Та ну як не дуже. О, ні, ну набагато, набагато менше того, звичайно. Ну десь півтора. Ну такий резвий, дивіться ж, як він мені дав тут. Нерви мені тріпає. Ну, ми на нього подивились, я думаю, що він десь. Спробуємо його зараз все ж таки взяти. Ось він. О! Взяли. Взяли. Ну, двушний, друзі. Двуха тут впевнена. Оце він нам дав. Цей. Трошки потріпав нам нерви. Дуже сильна риба. Отакий. Ще один красопела, дивіться. Подивіться на цю красу, рижу. Рижу бестію таку красиву. Повірте, ця рибалка того варта. Дивіться, він і в камеру не влазить. Просто кайф. Ну, звичайно, ми відпускаємо, друзі. Він мені тут напутав очерета, капець, я зараз розплутувати буду дуже довго. Ну, ми зараз тут розплутаємо, закормимо ще раз і поїдемо на інше вікно. Тут рибку будемо чекати знову. Цього красавця ми випускаємо. О, пливи. О. Дивіться, як хорошо, що ми до нього під'їхали, бо він дуже намотав на себе багато очерету. Якби просто брали нахрапом, я б, думаю, шнур ми, ну, порвали б стопудово. А так ми до нього підійшли і вже ручками, ручками змогли його дотуда достати. Ну, така чудова рибалка сьогодні, друзі. Не забуваємо підтримати україномовний контент. Так, давайте зробимо докорм цієї точки. А самі... Ух ти, сазан пішов! Бачили, я корм кинув і сазан по кушарях пішов. Офігеть! Друзі, Серий он втягнув рибу якраз, дивіться. Не знаю, видно чи ні, попробую. Я перев'язую мормишку, а в нього якраз сазанчик. І такий хороший. Ну, задвушний, я думаю. Може, трошки менше, ну класний. Дивіться, Серий, якого сазанчика бахнув. Такий підтрьошний. два вісімсот, да, Серега? Та ти що, клас. Фух, друзі, ну це реально, це, цей фул контакт, це просто кайф. Повірте, це на вудку ловить таку крупну рибу, це задоволення. Навіть одна риба робить вже всю рибалку. Просто сидиш і кайфуєш вже після цих емоцій, що тільки що пережив. Просто кайф. От. Ну таке полювання на сазана — це просто справжнє полювання. Ну і не забувайте відпускати цю рибку, то що все ж таки риба красива, крупна і повинна зараз її нереститись.
Так, цього разу клюнув на бутерброд великий-великий пучок черв'я, як я показував, шматками рваний. І трошки опарика. Зараз зробимо так само. То що... Іди сюди! Оце підйом був! Оце, друзі, сазан! Оце риба! Це дуже здоровий! Ого! Подивіться на наш скаут, як він тримає цю рибу. Стоять! Стоять! Тримать! А! О! Оце треш! Фух. Я думаю, це такий, як перший десь. Вон він став в очерет, бачите? Будемо підходити теж. Бо так ми його не візьмемо. Ось він. Подивіться на цю кабана. Офігеть. Блін, наступного разу треба брати обов'язково хоча б голову підсаку. Ну там четвера. Зачепився теж за очерет. Ні, може і менше четвера, ну я думаю, що трьошний. Думаю, що трьошний. Дивіться, яка рибка. Навіть не знаю, чи візьмемо його. Ух ти! Оце кадри він нам дає. Та ти що? Все. Вже заморився. О! Дивіться на цю красиву рибу. Друзі, за таку рибалочку лайкос обов'язково. Та ти що? Три плюс. Три плюс, друзі, тут стопудово.
Ах, оце він дав жару. Фух. Під верхню губу дуже без шансів взагалі мормишка просікла, і він вже не зміг нікуди дітись. Дивіться, як наш скаут відробляє. Отака рибка на таку утку, це просто кайф. Зараз обережно спробуємо його зважити, якщо вийде. три чотириста. Подивіться на це порося. Отака рибка. Просто я навіть не знаю, як в кадр попасти з ним. Ну риба просто чудова. Ми її не будемо мучити, давайте відпускаємо її зразу. О, пішов. А! Хух, друзі, це не рибалка, це рибалка мрія. Ви ж розумієте, ну такі рибалки бувають раз на рік, а може навіть і менше. Але в нас така рибалка вже другий раз в цьому році. Хто не бачив попередній відос, посилання залишу зверху. Там були теж сазанчики три плюс, три, три п'ятсот. Дуже колоритна рибалочка вийшла тоді. Ну сьогодні, дивіться, теж супер. Я сьогодні побив свій рекорд. І на чотири з половиною, считай, стягнуть на вудку сазана, це просто кайф. І дивіться, як витримує наш скаут. Brain Scout New. Brain Scout New, він просто створений для таких рибалок. Друзі, якщо ви їдете на трофейну рибалку, обов'язково беріть цей інструмент. Без цього інструмента на трофейних рибалок нема що робити, а він справиться з любою рибкою. Продовжуємо наш балет. Отакий пучочок. Отуди. Іди сюди. <laughs> Карась знову, друзі. Дивіться. Щось к обіду пішли клювати карасі, ще й невеликі. Карась нам взагалі не цікавий при такій рибальці. Іди сюди. Це теж карась. Все, пішли карасі клювати, ну це вже хоч на карася похожий. О, дивіться, як наш скаут такого, ну, півкілушного практично карася. Просто піднімаємо без питань взагалі, бачите? Заглот, взяв нашу здорову мормишку. Ну такий, до речі, битий електровудкою, бачите? Тварі електроудочники, блін, всюди добираються. Ну така класна рибка. Я думаю, може і на коня вже. То що вже сонце піднялось, треба збиратися. Пливи, братанчик.
Іди сюди. Оце карасямба, дивіться. Коротше, пішли карасі клювати. Що, піднімемо його, ні? Ова! Ну такий вже п'ятсот плюс. І на наш скаут він просто вилетів. Ще один на коня. Як завжди. Отакий натюрморт. Скаут Нео, Боло чотири вісім. Пакує таку гарну рибку. По-моєму, красиво. Пливи, братан. Иди сюда. Ого! И оборвал! І оборвал! Фу, друзі, от це був справжній на коня. Ви бачили цю торпеду? Він просто взяв і пішов про очерет просто. Я не знаю, скільки там було. Но він порвав шнур. Може, шнур вже подустав, подустав все-таки він, ну, об камиш сьогодні терся багато. От, ну, торпеда була, він там бочком трошки блиснув, я думаю, ви побачили. Ну це, це все. Мормишка одірвав, їдемо додому. Підписуємось на канал, ставимо лайки і до нових зустрічей. Усім пока.